Фільтри. Чи є у мене окуляри? Окуляри у мене є, а от скла в цих окулярах нема. Зараз я вам поясню. Так і у нас в житті є певні окуляри, які ми вдягаємо. Є різні, під різні ситуації. І якщо скло в цих окулярах неправильно настроєне, то ви неправильно сприймаєте інформацію. Якщо ви її неправильно сприймаєте, ви неправильно потім її транслюєте. І через це можете страждати. Оці самі окуляри люди і є деякі із містичних професій називають подключками. <laughs> Насправді це не так. Це просто а, програми всередині вас, які блокують надходження в центр прийняття рішень чистої і правильної інформації. Вона, доки туди доходить ззовні, вона потрапляє через велику кількість фільтрів. І все. І всередині Армагеддон. Так само і назовні. І всі ми потім шукаємо рішення в... Де, де ми його тільки не шукаємо, але не там, де воно є. Ми розраховуємо, що нам хтось скаже, щось нам відкриє якусь тайну невідомого. Тайна невідомого заключається от в чому. Якщо у вас неправильна система сприйняття інформації, ви її неправильно відпускаєте. З чого й мучаєтесь? Неправильні рішення, дії, реакції. Як тільки ви починаєте звертати увагу всередину себе, все починає потихеньку змінюватися. Як це зробити, ми розглядаємо на каналі Ремонт Душі. Підписуйтесь, не буду переписувати на цей е, канал. Зразу е, ми досліджуємо новітні теорії трансформації простору.